Я бачила, закохано, щасливі під дощем.
Я бачила
Любити притаманно молодим.
Вона від того погляду ясніла.
Любов,
Любов, то сильні крила, дані з неба.
Любов
Молодшою ставала на очах.
Молодшою ставала на очах.
Куди любов сховала їхній вік?
Куди любов сховала їхній вік?
Я бачила, вони йшли за руку.
Я бачила, вони йшли за руку.
Я бачила, вони йшли за руку.
Закохано, щасливі під дощем.
Чекають, певно, вдома їх онуки.
Малюючи хатинки олівцем.
Я бачила закоханих і раніше.
В кіно,
у ресторанах,
у дворах.
Та тут було між ними зовсім інше.
Сховалося щось глибше в їх очах.
Я чула його хриплі компліменти.
І бачила рум'янець її щік.
І думала, розчулена моментом.
Куди любов сховала їхній вік?
Сріблилась сивина в її волосі, і зморшки пролягали на чолі.
Та він дивився так, немов би й досі.
Не бачив кращої жінки на землі.
Вона від того погляду ясніла.
Молодшою ставала на очах.
Вона від того погляду
ясніла.
Молодшою ставала на очах.
Незримо в них кохання променіло.
В них кохання.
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 Кохання пломеніло.
Заховане у стиснутих руках.
І хай навколо все кричить про зради, про втрату і збезцінення чеснот.
Про те, що над людьми провадить владу.
Давно вже не любов, а світ банкнот.
Про те, що не існує того дива,
оспіваного в віршах та в піснях.
А світ до болю темний і зрадливий.
Я твердо відповім, що це не так.
Я бачила, як йшли вони за руку.
Закохано, щасливі під дощем.
Усупереч законам і наукам.
Несли у серці диво із поем.
Хтось скаже, що любов тілесній вроді.
Любити притаманно молодим.
А я знаходжу радість у незгоді.
Кохання – то дарунок всім живим.
Любов – то сильні крила, дані з неба,
що здатні крізь тернистий довгий шлях пронести нас,
а більшого не треба.
Любов
пронести нас, а більшого не треба.
Руках.
Любов жевріє в стиснутих руках.